Привіт усім! Ранок на господарстві. Нагодувала, напоїла. Лунтика трошки здоїла. Нуха як не роде, так і не вродила, друзі. Навіть не думає. Навіть не думає. Хоча виділення йдуть, і вім'я набрало. А наразі вона пильнує. Ой, тако боки постійно собі чухає. Наразі вона пильнує тільки би наїстися. Сьогодні 4-го, ні, сьогодні 3-го, а вона має родити 4-го. Ну, та вже коли буде. Вон білочка скоро має родити. 10-го, але так вона теж родила наперед. Але ще вім'я не набрало, друзі, добре. Тому наразі нема. А ті вже дуріють. Тільки вчора вродилися, дивіться, друзі, як то все швидко. Як то все швидко. Але постійно сидять коло Лунтика. До бузьки не йдуть. Постійно пильнують свою маму. Як то природа заложена. Ну, тут все стабільно. Їдять, п'ють, пісок, несуться. Вчора було скільки? 9 яєць. А позавчора 13 взяла. Ну, пускайте мене. О, тут вже несуться. Несуться, все сидить, несеться. Так, бройлери теж на місці. Їдять, п'ють, наляла, насипала їсти, бо вода є наразі. Певно, що з вечора лишилося. А кормушка, ну, годівниця. Вчора я залишила їм на вечір десь отако. То сьогодні прийшла, то тільки було тут вже лишилося. Тобто все, що є в годівниці, все з'їли, тільки лишилося трошки поклювати тут. Коротше, апетит вони мають такий відмінний. Вже цілу насипала. Та й все. Знаєте що, друзі, треба йти всипати. Зараз йду ще мішок всиплю тирси, щоб було тепліше. Воно не холодно, ну, бо це вже сьогодні маємо 3 квітня, взагалі. Але трохи зараз пішли дощі. Трохи таке мокро, неприємно. Щось останні дні такі доволі прохладненькі. Хоча в п'ятницю має бути тепленько. Ну, принаймні так по погоді пише.
Але наразі, друзі, так мокро. Кожен ранок встаєш, вночі дощ, зранку дощ, температура знизилася. Але трава росте, все зеленіє на очах, кущі розпускаються, дерева розпускаються. Ну, коротше, все на очах росте. Навіть враховуючи те, що холодно. Ой, добре, я йду по тирсу. Тирси трошки маємо. Раз, два, три, чотири, шість мішочків. Шість мішочків. Трохи мало. Але там, де ми беремо тирсу, то казав чоловік приїхати, набрати, бо є. Але що будемо набирали, друзі, як машина то поломана стоїть. Ну як, вона не поломана, вона їде, але щось димиться з-під капота. Сьогодні є шанс, що її заберуть. Ну, заберуть на ремонт. Можливо, зремонтують, будемо бачити вже. По правді сказати, друзі, вже так привиклося, що має бути машина, що ти сів собі, поїхав, що ти собі зробив такі справи, які тобі треба. Тому трохи зле без машини. Привикли вже? Привикли. Добре. Я йду несу ту тирсу до бройлерів. Але як не бояться, то знати. Тихо, тихо. Не бійтеся. Бачите, які вони перестрашені. Тихо. Особливо, друзі, отут во мокро, бачите? Під тими поїлками. Так, зараз порозставляю ще. Які вони перестрашені, поки я висипала ту тирсу, потім вже собі порозграбують її, порозпарпають, вірніше. Але бояться страшне, літають по цілій тій клітці. Я вам скажу, друзі, і ростуть. Дуже вони швидко ростуть. Ну, подивіться, які вони. Тільки ми коли? В суботу ми їх взяли. Ні, певно, п'ятницю. В п'ятницю. Чи в суботу? Все, я вже не пам'ятаю. По п'ятницю або в суботу. І вже дивіться, як підросли. Вже навіть пір'ям вкрилися, бо були такі лисі-лисі, а вже вкрилися пір'ям зверху. Ну, що то означає та хімія, що означає бройлер? На сьогодні навіть не відкриваю. Зараз я закрию їм, щоб було тепло. Ті двері навіть не відкриваю, щоб було тепленько, бо воно... Чому ми відкриваємо ті двері? Щоб був протяг, щоб повітря циркулювало і було тут прохладненько. Хоча, <laughs> їдять. Хоча, по правді, як цей, як дуже жара, друзі, то я приношу вентилятор і включаю козам вентилятор, щоб їм було прохладніше.
Коротше, всі удобства, тільки щоб було їм добре. Всі удобства. А як хвостом махає. Їсть і махає. І вже хоче бавитися, вже скаче, вже дуріє. О, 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 бачите? Тільки вчора родилося. Як то природа заложена, ні? Дитина, як родиться людська, скільки має часу пройти, щоб воно почало сидіти, почало ходити? Рік часу треба, повністю безпорадна дитина. А тут, дивіться, вчора родилося, вона вже сьогодні скаче, бавиться, дуріє. Правда? Як то заложено в природі. Так, добре, нагодувала, напоїла. Все, можу йти до обіду. <coughs> Можу йти від них. Нехай сидять. А до обіду б долітала до ножки. Але не дає мені надії та ножка. <laughs> Поки що. Вже як буде. Вже як буде. Дивіться, як все довкола зазеленіло. І як добре, що я тою нітрофоскою зробила. Навіть її не видно. О, десь тут, бачите, вже й розчинилася. Посипала, і воно, дощик пішов, і все гарненько прийняло. Тільки що мокро. Мені би здалося перекопати тут стежку. Не можу. Мокро дуже. І який гарний чесничок. Гарний. Бачите, та все. Все довкола пішло в ріст. І хоча холодно, я ж, ну, не можна сказати, що так тепло, як було ті дні. І все одно. Своє робить і все. Знаєте, хто каже, на все є пора і час. І нема що спішити, нема що собі там думати. Прийде час, все буде. І цибулька. Ось. Теж рядочками. Теж рядочками гарно зійшла. Там далі знову чесник. Теж весь-весь зійшов. Коротше. Що то казати? Весна бере своє та й все. Йошта як гарно розпустилася. Тільки то, що мокро, таке все мокре. Парничок вчора ходила дивитися, ще нічого не зійшло, друзі. Ще наразі не зійшло.
Вон, бачу, в сусідів зацвіла ця. Ой, певно, абрикоса це їхня, чи що це вони мають? Певно. Або сливка, або абрикоса, щось я вже не пам'ятаю, що то вони мають. Вже зацвіло. Коротше. Знаєте, як то кажуть, крути, не крути, все одно йде до весни, а то так само. Все одно йде до тепла, все одно своє робить. Дощі падають, холодно, але все розпускається. На очах все зелене. Все довкола, тако подивитися, де у нас ліс та он йде. Все, і вже такий, вже майже не видно. Знаєте, вже розпускаються дерева і не видно самих стовбурів дерев. Добре. Півони. Вже які великі. То мої кури закриті. Ой, хтось нам писав, попускай кури. Ай, Боже, але то, знаєте, скільки люду, стільки цуду, стільки будуть писали. Попускай, ну куди? Людям на город нехай парпають. Я вже нічому не дивуюся, друзі. Грушка. Бачите, як виросла. І ми вже і підв'язували, чоловік і підставляв такий цей. Ну, патик, нічого вже не помогло. Вже все одно якось так на бік вона та колоновидна чи колоноїдна, якось там кажуть, вона маленька така. А плоди грушки такі величезні, величезні. Хилиться. Добре. Добре. Йду я до хати, по тому мокрому не хочеться лазити. Дала всім їсти, пити, здоїла Лунтика. Та й все. Іду я щось солоденьке пекти. У мене сьогодні Артура приїде. Тому ще мала пару налисників робила з ті Рафаело, але вже сьогодні підуть. Треба щось добреньке спекти. Добре, тоді до зустрічі на Олі Фрис. Сьогодні ще побачимося. Все, гарного вам. Що сьогодні? Четвер. Гарного четвергу, друзі. Спокійного, тихого, доброго. До вечора. Па!